Вітаю, я Дана, і я не люблю скандали. Не люблю сваритися чи сперечатися. Мені набагато легше створити відео про Ніколь Кідман, яка на тому тижні зробила ставку у 100 тисяч доларів за капелюх Г'ю Джекмана на благодійному аукціоні, і ці гроші підуть на боротьбу зі СНІДом. Чи про Білі Айліш, яка сказала у недавньому інтерв'ю, що не відчувала себе сексуальною жодної секунди, коли була блондинкою. Бо я її розумію, я теж у підлітковому віці фарбувала волосся у білий. І зараз дивлюсь на фото і бачу, що це було дуже погано. Але і ви, і мій Ерік запитали, чи можу я зробити відео про скандал з Баленсіагою. І я от сиділа і думала, напевно, багато з вас знають вже, що трапилось. Прочитали в інстаграмі чи в твіттері. Якщо не знаєте, то коротенько. Ось нова рекламна кампанія з дітьми. Вони тримають ведмедиків, які одягнені у шкіряні ремені та нашийники із шипами. Ну це дійсно схоже на якісь БДСМ штуки. А отже, це сексуалізація дітей. На іншій рекламній кампанії люди знайшли сторінку, яка містила посилання на справу Верховного суду щодо дитячої порнографії. Фотки дітей зробив ось цей фотограф Габріель Халімберті, який раніше робив ось такі знімки. І Баленсіага хотіла, щоб фотки були схожі, але з додаванням панк-об'єктів. Але щось пішло не так. І тепер Баленсіага вибачається та судиться з людьми, які це все створили. Фотограф теж вибачається. Демна Гвасалія, креативний директор Баленсіаги, теж вибачається. А Кім Кардашьян, великий амбасадор Баленсіаги, каже, що переглядає свої стосунки з брендом та з'являється на заході в Майамі в одязі інших дизайнерів. І от що я можу додати від себе на цю тему? Ну, що це було погано? Так, це була погана ідея. Я можу якось вплинути на бренд. Я можу донести до вас цю інформацію, що я її роблю. І можу розповісти вам, що у модній індустрії і раніше були великі скандали. Іноді бренди лише вибачались, люди все швиденько забували, і модні дома продовжували своє існування. А іноді компанії дійсно робили трансформацію своєї системи, щоб більше не допускати таких жахливих ситуацій. Що буде з Balenciaga, поки що невідомо. А от що було з H&M, Calvin Klein, Burberri чи Chanel, зараз розповім. Порівняйте і подумайте. Це ви бачите колекцію від бренду Шанель весна-літо 2023-го. А це зіркові амбасадори, які мають носити костюми, взуття чи аксесуари цього бренду у повсякденному житті чи на червоних доріжках. А це сама Коко Шанель, яка є засновницею французького модного дому. А ще вона мала роман з офіцером німецької військової розвідки під час Другої світової війни. Працювала з нацистами, відправлялась в місії по Європі, щоб вербувати нових агентів для Третього рейху. Погодьтесь, сьогодні така історія сприймається інакше, ніж рік тому. Є книга «У ліжку з ворогом. Таємна війна Коко Шанель», яку написав журналіст Хел Вон. Там він розповідає про її життя під час війни, як Коко служила Німеччині. Все це він знайшов у британських, французьких, німецьких, американських архівах, зібрав і показав світу цю секретну сторону Коко Шанель ще у 2011 році. І коли його запитали, чому ж світ не відвернувся від модного дому, коли почув таку історію, він відповів, що перше, такі факти спеціально замовчуються, бо це не подобається сім'ї Вертхаймер, яка володіє бізнесом Шанель. По-друге, Коко – ікона і кумир у Франції. Французи майже не купували його книгу, бо, напевно, не хотіли мати справу з такими подробицями її життя. А по-третє, їй можна це пробачити, бо вона нікого не вбивала, не мучила, і тоді були дуже важкі часи, людям довелося робити жахливі речі, щоб вижити. Коко і справді робила деякі завдання, щоб її племінника визволили з в'язниці. Ще вона особисто передавала Черчиллю інформацію про те, що багато старших офіцерів СС бажають припинити кровопролиття. Коли війна закінчилась, вона потрапила під суд як колаборант, але після допитів її відпустили. А коли вийшла та книга, модний дім Шанель поставив під сумніви достовірність інфи. Ну а що їм ще було робити? Звісно, захищати свою репутацію. І як ми бачимо зараз, навіть після такої історії Шанель випускає нові колекції та має знаменитих амбасадорів. А це Дженні з гурту Blackpink у весняній кампанії Calvin Klein 2022-го. Вона має велетенську фанатську базу, чим і користується модний бренд, залучаючи її у своїй рекламі. А це Брук Шилдс. Тут їй 15 років. Це 1980 рік. Реклама джинсів Calvin Klein, в якій вона каже фразу, яка сколихнула суспільство.
You want to know what comes between me and my Calvins? Nothing.
Справді жахливо, коли дитина каже такі слова. Цю рекламу заборонили у деяких країнах, бо побачили сексуальний підтекст. І ось як коментувала цей скандал сама Шилдс, коли їй вже було 56 років. Папараці кричали на мене і мою маму. Як ти могла? Це здалося мені таким смішним. Я не думала, що це стосується нижньої білизни чи сексуального характеру. Я була наївною. Якщо вони мали на увазі подвійне значення, вони не пояснили мені цього. Ще вона каже, що ця ситуація ніяк не зашкодила їй, а суперечка дала зворотній результат. Кампанія виявилася надзвичайно успішною, а потім нижня білизна витіснила джинси. Calvin Klein зрозумів, як розширити межі, і це задало тон на десятиліття. І зараз ви бачите Шона Мендеса у білизні, а ще Кендалл Дженнер, Джастіна Бібера та багатьох інших. А отже, бренд теж продовжує свою роботу. А, почекайте, почекайте. У 95-му році був ще один моторошний скандал з Calvin Klein. Спочатку подивіться ось цю рекламу.
How old are you?
21.
What's your name?
August.
Why don't you stand up? Are you strong?
I'd like to think so.
You think you could rip that shirt off of you?
It's a nice body. Do you work out?
Mm-hmm.
<laughs> Yeah, I can tell.
Люди побачили схожість з аматорським дитячим порно, наче студія схожа на підвал, а моделі були неповнолітніми. Після багатьох скарг Міністерство юстиції почало розслідування щодо того, чи порушила компанія закони про дитячу порнографію. Calvin Klein надали докази, що всі моделі були дорослими, і розслідування припинили. І от скажіть, ну що, вони не бачили, на що схожа ця реклама? Ну навіть я дивилась фільми жахів, хоча їх не дуже люблю, і я знаю, як виглядають такі сцени у таких моторошних фільмах. А що ж було далі? Бренд перестав існувати? Чи від нього відвернулись клієнти? Ні. А тепер приготуйтесь, бо зараз буде ще більше цікавої інформації. Пам'ятаєте скандал з компанією H&M через худі з написом «Найкрутіша мавпа в джунглях» на темношкірому хлопчику? Так от, це Коні Ван. Вона журналістка і письменниця. І вона написала величезне, крутезне дослідження цієї ситуації. Поспілкувалась як з працівниками компанії, так і з мамою цього хлопчика. Його звать Ліам. І завдяки їй ми зараз з вами побачимо, що ж там насправді коїлось. Не забувайте клацнути вподобайку, бо це як паливо для мене, щоб продовжувати шукати і розповідати вам цікаві історії. Дякую за вашу активність і підтримку. Ви чарівні. То що ж там з H&M? Цей малий Ліам зі своєю мамою Террі працювали вже 2 роки на зйомках H&M у Стокгольмі. І та фотосесія була звичайною буденністю для їх сім'ї. Ніхто не пам'ятає, чи то стиліст дав зелений худі хлопчику, чи то Ліам сам обрав собі цей худі, бо таке буває іноді на зйомках з дітьми. Ніхто на знімальному майданчику, навіть мама хлопчика, не побачили у цьому написі нічого расистського. Але коли фото потрапили на сайт H&M, люди все зрозуміли інакше. Я мама, і це один із сотень нарядів, у яких знімався мій син. Перестаньте весь час плакати. Тут немає проблеми. Подолайте це. Захищалась Террі у коментах Фейсбуку. Але світ був у шоці. Для мільйонів людей це було визнання того, що білі компанії все ще сприймають чорношкірих споживачів як принизливий і потворний стереотип. Почалися протести та петиції, що закликали до глобального бойкоту H&M. В Південній Африці їх магазини були розгромлені. The Weeknd пообіцяв більше не працювати з цим брендом. Леброн Джеймс висловив обурення у своєму інстаграмі. На маму Ліама звалився хейт з боку африканської діаспори. Я була здивована, коли мій народ, кенійці, почали припускати, що я одинока мама, яка просто шукає грошей і продає сина білим, розповідала вона. Коли репортери почали з'являтися біля її будинку, Террі попросила захисту у H&M, і компанія переселила їх в інший тимчасовий будинок, щоб перечекати цю хвилю уваги до них. А що ж почалося всередині H&M? Це Енні Ву. До тієї фотосесії вона була менеджером зі зв'язків із працівниками H&M, а після її підвищили до керівника відділу різноманітності Та інклюзивності. Вона повинна була знайти вихід з цієї проблеми. І найпростішим, що радили зробити компанії, це найняти більше темношкірих людей у команду. Але компанія і так була різноманітна. Станом на 2019 рік вона працювала у 72 країнах. Її працівники були різних національностей та етнічних походжень. Тож питання було не в тому, що на знімальному майданчику не було темношкірих, а в тому, що ніхто не бачив у написі проблему. І як вирішити це? Енні Ву запровадила юридичні та етнічні семінари, які відтоді відвідують всі дизайнери. Там вони дізнаються про те, як різні принти можуть сприймати як позитивно, так і негативно в усьому світі. Наприклад, вишні на підлітковому одязі можуть погано сприйняти у США через посилання на незайманість, а от у Швеції до такого принту ставляться нормально. Також в компанії тепер є уроки іронії і жартів, культурної та релігійної делікатності, а також правового захисту певних дизайнів. Усі нові предмети одягу, які згодом будуть доступні для покупки, завжди обробляються за допомогою семиетапної системи, яка є простою, але лабіринтною. Кожне зображення, яке завантажується на сайт, проходитиме щонайменше через десяток людей усередині студії. Це навіть не враховуючи кількість людей, залучених до розробки одягу. Існують групи електронної пошти, де кожен може висловити занепокоєння. Вони також збільшили кількість людей, які виконують останній раунд перевірки якості для запобігання зоровій втомі. Раніше в них була лише одна людина, яка це робила, а тепер аж 5. А ще цікаве питання поставила мама Ліама у цій великій статті.
Якби я купила цей худі для Ліама, одягнула його та зробила б фото, хтось би образився, що я зробила це зі своїм сином?
Це вона про те, що коли ви у маленькому колі людей називаєте свою дитину мавпенятком, чи копіюєте, наприклад, китайський акцент, то це не вважається расизмом, бо усі розуміють контекст і намір один одного. Але коли таке робить великий бренд на велику аудиторію, це сприймається як щось неправильне. Що ви думаєте з приводу цього? Пишіть у коменти. А тепер пропоную вам подивитися модний показ від Prada, колекція весна-літо 2023-го. А ще на Кендалл дженнер у сукні Prada на Met Gala цього року. І це все після не такого вже й старого скандалу у 2018-му, коли бренд запустив у продаж ось такий брелок. На перший погляд зовсім нічого страшного. Ну мавпочка, ну з великими червоними губами. Але в Америці є персонаж з давньою і жахливою історією – маленький чорний Самбо. Це карикатура на темношкірого хлопчика. Він був улюбленим популярним образом темношкірих у білій Америці. Дурень готовий завжди служити. І в цьому брелку від Prada люди побачили Самбо. Але у Prada був ще один брелок з зеленими губами. До нього претензій не було. Та все одно бренд вибачався та прибрав цей товар з продажу. А Gucci? Так, в одязі цього бренду любить ходити зараз Jared leto. Так от, вони теж потрапили у скандал через цього темношкірого персонажа, бо ось цей светер з червоним отвіром для губ теж комусь нагадав маленького Самбо. І що було далі? Бренд вибачився і видалив светер з продажу. Тоді люди теж були обурені і писали.
Це огидно. Я не хочу бачити нікого з вас із ременями Гуччі. Наймайте кольорових людей, щоб не допускати таких светрів. Бойкотуймо Гуччі.
Але були й такі твіти.
Це смішно, це светр. Перестаньте думати так далеко, відколи светри мають щось спільне з расою.
А зараз ми бачимо Ріанну, Майлі Сайрус, Білі Айліш та інших зірок, які відвідують покази Гуччі та одягають цей бренд на червону доріжку. І наостанок, подивіться на цей худі від Берберрі. Ви бачите щось погане? Бо я, чесно скажу, нічого не побачила спочатку. А погане там є. Ось ця петля, яка схожа на петлю для самогубства, стала причиною скандалу. «Самогубство – це не мода», – писала модель Ліз Кеннеді в інстаграмі, коментуючи цей худі. Берберрі що зробили? Правильно, вибачились. А ще запровадили нові ініціативи в своїй компанії. Стали навчати своїх співробітників питанням різноманітності та інклюзії, створили раду зовнішніх експертів, підтримали сторонні організації, які сприяють різноманітності, інклюзії та допомагають людям у кризі. І мені здається, що за цими скандалами не стоїть чогось супер страшного. Модні бренди завжди перетинали межу дозволеного навмисно чи випадково, щоб привернути до себе більше уваги. Я не експерт, але здається, що вони знають, що роблять. Вміють вчасно вибачатися та прибирати скандальний одяг з продажу, а скандальні реклами з ефірів. І люди заспокоюються і продовжують купувати їх товари. Чи потрібно говорити про їх такі жахливі помилки? Думаю, потрібно, щоб захищати права дітей, жінок, чоловіків, людей, щоб компанії чули свою аудиторію, виправляли ці помилки і ставали кращими. Але чи потрібно на емоціях бігти і палити сумку від Баленсіаги, демонізувати і відміняти бренд? Я не впевнена, чесно. Мені здається, на них більше впливає, якщо Кім Кардашьян виходить не в їх одязі у світ. Але ви можете мене запитати, чи будуть зірки висловлювати так свою позицію, якщо не буде резонансу у суспільстві і не буде таких відео з підпалом сумки. Може і не будуть, а отже не буде тиску на бренд. То що? Все ж таки потрібно палити сумки? Якщо ви маєте іншу думку, чи маєте додаткову інформацію з приводу цих конфліктів, про які я розповіла, пишіть у коменти. Я із задоволенням все читаю, ви дуже розумні і з вами приємно спілкуватись. Дякую вам за це. А ще дякую тим людям, які задонатили на підтримку каналу. Це для мене дуже неочікувано, несподівано, це перший досвід мій такий, і я Я у шоці. Ви допомагаєте мені зробити YouTube своєю роботою. Ви робите величезний внесок, я завжди буду пам'ятати ваше добро. Я дуже відповідально ставлюсь до цих коштів і у наступному відео розповім, куди вони пішли. Зараз ми розглядаємо, чи то буде роутер, який працює без світла, чи то будуть павербанки. Це все для того, щоб канал функціонував, розвивався і дарував вам такі хвилинки відпочинку. Дякую величезне, отаке величезне. І пішла я мити голову, поки є світло і вода. Спокійного вам дня і ночі.